Бля, ну такий сайз, наче хочеться підколити. Ну давай call. Ну, у нас gutshot, я одну call точно натискаємо, далі надіємось на чек і будемо тупати, якщо що.
Nice.
А що це в нас таке? Мені здається, в нас все-таки стріт в трибетпоті. Мені байдуже, там є флеші, нема. Це для мене кінечна зупиночка. Та ти що, та ти що. Друже, давай в тебе тузи з хрестовим тузом, і ти easy робиш мені подвоєння.
Нихуя не понял. Ну очень интересно.
Є call, добре. О, Drawing Dead. Сю. Так, цікава роздачка може бути. Тут був лімп, я дав чотири з ББ. Дошка з сетом. У, зручно. А я. Ой, бля. Ой, сюди! Боже, які емоційні качелі, просто, просто неймовірно, навіть у моїх відносинах не було такого.
Чего, блять?
Бля, достанеш туза, уїбу нахуй по столу.
Жаль, конечно, этого добряка.
Да, это жестко.
А, the monster. О, єбать. Сильний сквіз. Ну, гели. Фішок накидано просто дохуїща в банки. Ой-ой-ой, можна виграти? Блядь, ми вчора дуже важливий три all-in не виграли. Позавчора. Бля. Ой, єбать його рот! А як це виграти? Дев'ятки, королі, і тут королі. Туз п'ять. Ну нет! Ну нет, ну не туз же п'ять виграє зараз. Так, це не туз п'ять, це бубна. Бля, це, це не король, бля, тільки не дев'ятка. Невже наше?
А что, так можно было, что ли?
Ну дуже якось небезпечно, але в чек, наче хочеться валюбетити river з якогось короля валета добрати. Check-call, check-call, чел зіграв. Навряд чи там є якісь сети. Можна не лагати, я поставив all-in.
Oh my.
<laughs> Easy читаємо цю катку.
Я просто похлопаю.
Якщо поставить, буду думати над колом.
Бля, просто туз хай наче. Туз хай наче хоче зіграти тут чек. Десятка turn постави сама, вісімка також. Це лімпово, ну, він limp call зіграв. І я от бачу те, що туз ікси повинні грати тут чек, а якісь туз п'ять, туз два наче не value бетять. Бля, чисто от. Е... Ну, я готовий для контенту тут натиснути call по королю хай. Limp, чотири, ну, limp, limp, чотири з половиною call, маленьку call, там є дама валет, король валет. Бля, ніхуя не закрилось, все, що він потрібен, повинен був ставити, він вже все поставив. Туз хаї чекають river, я думаю. Давайте ризикнемо, думаю, моє.
Вот это поворот!
<laughs> Забудьте все, що я розповідав про покер.
Окей.